И всем привет! І сьогодні я создав і...
Всем привет!
І сьогодні я создав ігру, і ми в неї будемо грати. Вона дуже потужна.
Погнали!
Бляха! Все, йди на свою точку. Я, короче, тут можу випускати обнови. Якщо ви хочете, то я оце, вона викладена, то я буду випускати обнови. Ну що, ти готовий?
Жди.
Давай. Короче, ждем пока Артур. Кстати, наших ніков не видно, щоб було сложніше. Все?
Я бачу твій.
Бачиш?
Все, давай.
Три до один. Так, шукаємо Артура, де він. Мені кажеться, він на башні десь. Понятно, він на башні. Надо якось попасти, конечно, то.
А як це сложно здалека?
Та да. Блін, я почти попав в тебе. О, почти три. Тихо, тихо. Пацан.
Я попав?
Ні.
Мені червоним було. Ти теж на башні?
Так, я на башню піднявся, короче. Ай, ладно. Ідемо в атаку. Сюда тика була.
А!
Так, я йому тику вже зробив. Тихо.
А, ти знизу.
<laughs> Він по башні стріляє, короче. Так, поставте лайки, я його прикончив, він мені почти половину Х П зніс. Йо-моє.
Реально?
Да. Бляха, я вообще не меткий. Тут в моїй грі надо тренировать. Бляха, біжим! Біжим! Ё-моё! Сюда! Ой-ой-ой, тихо, тихо. Тихо. Все, о, да тихо, жди! Жди! Короче, я просто на одній тиці слився.
Я маю.
І перший бал твій, я тебе поздравляю. Все, йдемо вставати знов на точки.
А д- тепер ти туди.
Яке, куди хоч можеш вставати.
Тільки додому, в дом не можна залізти, а мене тепер пригнуть на дом.
Та ні, не роби так. Я це потім пофікшу все. Все, починаємо. Так. Я бачу, що він.
Ай, бачите.
Тихо. Мене, кс-
Так, за оціми мішками. А вони високі.
Кстати, я забув розказати про. Короче, ми вже продовжуємо. У мене просто пам'ять. А де він? Е... А, вот. Я, короче, бачу його. Тихо. Я вже маю хоч би один бал получить, бо я і так уже пройшов.
Тихо. Ой-ой, тихо, закрой. Так. Кстати, я тут е, можете писати, що це Toolbox симулятор, я тут е, модельку взяв з Toolbox. А, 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 ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Сюда!
Ай!
Давай, пронос. Бляха, перезаряджайся, фігня! Сюда! Тихо.
Ай!
Да! Да! У мене перший бал сюди!
Так близько.
Все, вбивай мене, бо в мене і так лоу хп. Але я тебе проніс, конечно. Короче, сейчас будемо починати другий раунд, все, там по точкам.
Який другий?
Ой, третій.
Третій.
Короче, я не знаю, можем до п'яти балів, конечно, играть.
До п'яти.
Да, до п'яти играем. Все, я готовий.
Я теж.
Все, погнали. О, він даже знає, де я. У, Іма, я тичку здалека прям.
Ай!
Так, надо в напад іти. Ай, тичка, тичка. Була по мені. Тихо. Він до мене йде. Сюди.
Перезарядка.
Ай-яй-яй. Все, все, все. З калашника. З калашника. Тихо, тихо, тихо. Пушим. Ай-яй-яй. Тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой. Давай! Пуши! Ай-яй-яй, ай-яй, больно. Больно, больно. Давай! О, тыка. Просто сдигла. У! Вот это я тебе красиво убив, конечно. Убивай мене, короче. Я, я вот я. Короче, я ще добавлю оце точку, типа, оце, що ти не зможеш своїх тімейтів, за кого ти будеш там, допустим, за мафію, а, або за подводного охотника, або не знаю. Короче, я багато, може, що буду добавляти. Главное, щоб в неї грали, конечно.
Все, давай.
Все, продовжаємо. Е, в мене вже два бала. О, відовисті, оказується. Тихо. Я почти попав. Тихо. Сюда. Є. Мені кажется, він спускається.
Ні. Ой-ой-ой. <laughs> Я, я, ай-яй-яй! Больно, больно було. А ти мій нік бачиш?
Ну, якщо близько, то да.
А, то здалека то таке.
А?
Ой-ой-ой, я тобі три тики проніс. Тихо. Ай, перезарядка, я би в тебе попав, мене прям ідеально було. То лучше злізь з вишки, тобі поганіше наоборот буде, мені кажеться.
Ні, ну добре.
Не знаю, бо я в тебе щось. О, сюди ще одна. Ай-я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 й! Половину хп з'їж, жди, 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 жди. Тихо, опа.
Не теж половина.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Бляха, де, щоб сховатися, біжим. Біжим, біжим, мені треба відхилитися трошечки.
Ай! Пригаю.
Ай-яй-яй-яй! О, о, просто надо жить, просто. Я живу, я живу, я живу, тихо. Понятно? Сюда, пуши просто. Ай-яй-яй, ота тика! Блін!
Два-два.
Два-два, да. Не, ну.
Все, я готовий.
Е, де, а в тебе повне Х П?
Почти.
А, то хай, значить, буде. Я теж. Погнали. Так, я знаю, що він уже на іншому кінці карти, звісно. Ой-ой-ой. Ну, я тут більше ж модельок сам робив. Я тільки взяв о, оцю вишку. І все. Вроде бы, ну да. Так, коротше, ждем. Де він? А він вилазить не хоче, значить, я вилазю. А чо, він лівнув, подождіть минуту. Коротше, ми вже з Артуром продовжуємо, то що? Так. Де він? Я його бачу. Тихо ховаємося. Він на вишку піднімається. А ну ще буде.
А я не знаю, ти, мені треба знати.
Я в тебе стрілять.
А!
Та бляха, надо більше підходити. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, ти випадів! Він про... Ні- Ніфіга ти про... Тихо, тихо.
Де ти?
Сюда, є. Сюда. Бляха, бляха.
Я перед екраном бачу сотню цих твоїх пуль.
О, я весь з дігла попав хорошенько, хорошенько. Я йому з дігла прям. Він ж зараз от. Опа, упав, я бачу. Іди сюди, папсик.
Ай!
Папсик. Тут а, оце плюс, що в мене пулі з задержкою стріляють, типу, як в реальності. Типу, що вони не за секунду прилітають. За мілісекунду. Тут. а, Тихо. Тихо. Обстрілюємо. Ой-ой-ой, там його. Бляха, муха, що делать? Тихо, тихо.
Дігла.
Бляха, я не можу по тобі попасти. О, дві тики. Ти здох?
Ні!
Йо-моє! Тихо, тихо. Да! Сюда! Я, я знаю, це із-за того, що ви поставили лайк, я виграв. Ну, це було хорошенько. Конечно. Ну що ти, де ти? Подожди, я отхилюсь, не стріляй. Ми ще раунд не почали.
Жаль, що тут прицел нема.
А я може добавлю когось. Ух, надо отхилиться. Короче, можно начинать, давай. Короче, я хочу.
Угу, давай.
Я його хочу з дігла дати. Тичку. Так, куди він вже пропав? Він за зданием по-любому. Опа, бачиш.
Ти там гімнюк. Ох, ти далеко.
Я з, ти, не по тобі з, оце з такої дальності на вишку попадав. Але ти теж попадав з вишки тоді. Та... Боже, я по ньому попасти не. А от тут. Ай-яй-яй, тихо, тихо, тихо. Тихо.
Ай.
А, дошов. Тихо. Та бляха, як я по не попав?
Перезарядка.
Опа. Тихо, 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 половину Х П зніс.
Сделала просто.
Одошов. І. Бляха. Опа. І давай.
Де ти?
Тихо, тихо, тихо. Нас по... Мене половину Х П, може, ти мене з двох тичок снесеш. Тихо.
Розстрелюємо, розстрелюємо. Ізіга. Ідеальний кіл давай. Double kill. Бляха, давай, давай, сюда!
Що? Я думав, ти вообще в другій стороні. Я перезаряджав.
Йо, все, абуль... Ай, ну, короче, убиває такого хпшний. чотири два. Мені кажется, победа за мною. Конечно же. Короче, ти готовий, це може останній раунд буде.
Давай.
Ну, я готовий.
Жди. А при, э, представь, если с двух вышек стрелять, прикольно.
Погнали.
Да. Ти вже знаєш, де я.
Ай-яй-яй! О, половину хп, стики, ти шо? Ти шо? Ти шо?
Давай, відбиваюсь від.
Він, він реально хоче балу забрати, надо біжать просто. Я знаю одну тактику! Фу, все, я живу, я живу вообще. Тихо.
Телефон трохи сідає.
Ай-яй-яй! О, остика, остика, остика.
Йо.
Тихо, тихо, тихо. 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 Я трохи відхилюсь, конечно. Він мене тут не попаде.
Де ти? На башні?
Вау! Ё-моё! Я придумаю, як можна попробувати. Сюди є. Тихо. Я попробую з дігаєм. Тихо, ще буде такий.
Зря.
Не зря ти мене все не продамажиш. Так. Воу! Я чуть би не пав. Короче, просто поджидаємо, я якраз ще пощипав на хп отхилив. Именно він по-любому буде на башні. Тихо.
Оце сложно, коли двоє на башні.
Але я тебе просто як піксель бачу.
Я тебе теж.
<laughs>
Я просто пулі бачу і якісь лазери.
Давай двоє вийдемо.
Давай. Все. Короче, ми з башень вийшли. Тихо. У мене я якраз повне хп отхил, у нього по-любому теж. Але я по ньому. У-у-у!
Ой.
Вот эта тичечка була хорошенька. Я по ньому прям ідеально по голові попав. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Сюда! По голові.
Я знайшов тактику вже.
Тихо. Розстрелюю. Ой-ой-ой. Сюда. І давай, остання тика, походу. Я тебе виграю. Тобі треба бути дуже акуратним. Бляха! Але ти. Тут у нас капець яка битва. Тебе много хп? Ай-яй-яй.
Мене вообще нема. Мене просто красненьке.
Остання тика, давай! Давай, давай.
А, привіт!
Я хочу з дігла тику сделать. Давай. А! Тихо. Ладно, погнали в атаку. Ой, я маю, я маю тебе хп мало. Все, прощайся. Тобі лучше зараз утікати, так більше шансів, що ти. Я виграв! Короче, ем...
Але мені ще почти нереально було, бо в тебе повне хп, мене там вообще еле-еле було хп.
ну бо я тебе продамажив з дігла в голову прям жорстко два рази. Короче, ми на цьому будемо заканчивать відео. Е, що надо сказати?
Що ми круті.
Ми круті, ставте лайк. Всім пока! Ждіть нових відео.
Пока.